Вітаю, друзі! Питання легалізації українців у Європі зараз як ніколи актуальне, адже в Є С зараз живе більше ніж чотири мільйони громадян України, з яких дев'ятсот п'ятдесят тисяч в Польщі. І багато з них не планують повертатися додому. І сьогодні ми поговоримо про карту резидента Є С. Що це за документ, хто може його отримати. Тому дивіться це відео до кінця, зберігайте та поширюйте його, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин про життя та роботу українців за кордоном. Тож, що таке карта довгострокового резидента Європейського Союзу? З назви відразу стає зрозуміло, що це дозвіл, який дає право перебувати та проживати в Польщі чи в іншій країні Євросоюзу тривалий час. Але відразу треба попередити вас, що отримати цей документ непросто. Але ми знаємо, що для цього треба зробити. Тому зберігайте та поширюйте це відео, щоб про це дізналося ще більше українців. Які можливості дає відкриття резидентства? Перш за все, ви не лише зможете без обмежень у часі перебувати в обраній вами країні Євросоюзу, а й безкоштовно навчатися, подорожувати, відкривати та розвивати бізнес і не тільки. З цим хоч і коротко, але розібрались. А тепер я розповім вам, що саме потрібно для того, аби отримати карту довгострокового резидента Європейського Союзу. Для оформлення цього документа ви повинні відповідати певним вимогам. Зокрема, треба легально та безперервно проживати в певній країні Європи визначений період часу. Наприклад, у Польщі він становить п'ять років. Окрім того, упродовж трьох років перебування в Польщі безпосередньо перед поданням заяви у вас має бути стабільне джерело доходу, яке можна підтвердити документально. Також дозвіл на перебування довгострокового резидента Є С може отримати іноземець, який має медичну страховку та гарантоване місце проживання, причому з реєстрацією. І тут треба знати, що у випадку, якщо ви не платите за житло, вам можуть відмовити у видачі цього документа. Так, безоплатне проживання дозволяється лише в тому випадку, якщо його надають найближчі родичі. І останній обов'язковий пункт для отримання карти довгострокового резидента Є С – це наявність документа, який підтвердить знання мови країни, в якій ви плануєте отримати резидентство, на рівні не нижче бе один. Заява про надання дозволу на перебування довгострокового резидента Є С розглядається у воєводському управлінні за місцем перебування іноземця. Щоб подати заяву, треба підготувати пакет документів, який складається з двох примірників заповненої польською мовою заяви, оригіналу закордонного паспорту для звірення, разом з двома ксерокопіями всіх сторінок з позначками та всіма штампами, чотирьох актуальних фотографій, які відповідають вимогам, а також інших документів, які підтверджують вашу відповідність усім пунктам, про які я щойно вам розповів. Окрім того, вам треба буде підтвердити сплату державного збору, який становить шістсот сорок злотих, і додаткових п'ятдесят злотих у разі отримання позитивного рішення за виготовлення цього документа. Дозвіл на перебування довгострокового резидента Є С діє безстроково, проте треба міняти карту перебування кожні п'ять років. При цьому заяву про видання нової карти перебування треба подати не пізніше, ніж за тридцять днів до закінчення строку дії карти перебування. Друзі, на цьому у мене все. Я розповів вам основну інформацію про карту довгострокового резидента Європейського Союзу. Якщо ви хочете отримати цей документ, звертайтеся в нашу компанію, ми з радістю вам допоможемо.
Але якщо підстав для отримання резидентства у вас недостатньо, то ми знайдемо для вас інший спосіб легалізуватися за кордоном. Окрім того, ми допоможемо вам з оформленням документів чи з працевлаштуванням за кордоном. Тому звертайтеся до нас, і наші фахівці нададуть усю підтримку під час оформлення карти побуту і інших документів, а також допоможуть в усіх інших питаннях, пов'язаних з документами та супроводом. І ми це зробимо для вас за найвигіднішими умовами. Посилання на нашу сторінку в Інстаграм та всі необхідні контакти будуть в описі під відео. Тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших змін і новин, бо перша віза – все про життя та роботу за кордоном.